Як то було з тим Шевченком?
Старша сестра Маруся мала талант до театру. От. І з цього почалося, що з самих малих років вона вже, у нас були різні українські книжки. От. І так як в нас велика, велика сім'я була, вона завжди перелистувала і читала і про Лесю Українку, і про Марко Вовчок, а про Шевченка саме більше. Мама варить вечеряти, а ми посідаємо, і вона бере книжку, Шевченську, збірка в нас шевченківська була. І сидимо, і вона все читає. Читає, ми могли просто читати.
Вголос вам читає, да? Вголос?
Вголос читає. І мама: "Читай нам, читай, там такі є, ну, вірші, які вроді про наше село". От. І сама читає, а сама ще свої слова вкладає там. Каже: "От бачите, я вам прочитаю, тлумачить нам, я прочитаю от про дітей, які діти були бідні, як Шевченко описував їх життя".
Тлумачі, тлумачі, якби то, да?
От. І нам всім так подобалося, що прямо вечорами ми сиділи нібито в театрі.
І що і портрети у вас були, да?
І портрети в нас були. Батько був, їздив у Хмельницький, закупщиком був.
А.
І купив цілий, привіз багато портретів. Три із Шевченка, два із Франко, дві з Марко Вовчок, бо вона була дуже красива. Марко Вовчок дуже така була виразний дуже. І ми всі роздивлялися, і навіть, ну, які там загадки, які задавала сестра завжди, питала, чим вам подобався Шевченко, чим його твори, вірші, в основному ми вірші.
Ага.
А сама менша сестричка сказала: "А чого ти ніколи не згадуєш про Грабовського? У нього теж красиві вірші". І тихенько Підказує, сидить і підказує, чого ти нам ніколи про Грабовського. Того, а Федько, брат Федір, старший, от каже, і правда, ніколи ми про Грабовського не згадували. І тут зразу розказує, що треба в нас мати із письменників, ми будемо збирати маленькі портретики.
Ти що ті портрети, то що ви ховали їх, як при комуністах ховали їх?
Ми при радянській владі нам не дозволяли, так як ми були, ну, прикордонна сторона, то нам не можна було дивитися за кордон.
Прикордонне то що? Я про портрети ж ти.
Не можна нам було нічого говорити і портрети в хаті вішати. Ми їх все время, весь час тримали їх в скрині. В скрині було, скриня закривалася, і кришка в скрині була півкругла. То батько зробив, щоб ховати ті портрети туди, з півкруглої взяв із фанери, вирізав таку кришку, щоб закривати ті портрети. І там ми знали, що там не тільки було маленькими, ну, зажимчиками. І ніхто, ми навіть сусіднім дітям не мали права показувати, бо казали, вони куркулі, ми нас вважали куркулі, от, то щоб ми дітей других, ну,
А. Не портили з радянського ладу.
не портили. Так.
А як то, а як німці прийшли, то що з тими портретами було? Ви їх вішали?
Ні, ми їх вішали в шкафу, стояв в сінях шкаф один, де ми тримали там варення. От. То в шкафу був і Шевченко, і Франко був. На одній половинці всередині прибитий Франко, на другій Шевченко. Бо в хаті не можна було. А мама так як співала в церкві, у нас були красиві образи. То прийшли ті образи, всі забрали в нас, конфіскували.
А хто прийшов?
Хто?
Комуніст?
Ярушинський комуніст, розведчик, чи хто він, ні, він був стукач, чекіст.
Чекіст? Такой?
От. І забрали в нас. А сестра сказала, Ми все одно знайдемо місце, щоб сховати ті портрети і щоб довго
Получається, що вони як ікони і хотіли, і портрети забрати. Думали, що як.
і портрети, тому що ми українську мову, літературу знали. Дуже часто говорив, брат дуже багато вивчав і російських. Некрасова дуже він багато знав.
То ладно, то все таке.
І
Все, все.
казав, що вивчав.